Так, братва, ось і перша поломка. Погнуло вал. Вискочив болт на цьому, на шнекові. Шнек перестав крутитися, вигнуло вал. Грієм, не можемо достати вал. Увы, не вийшло нас убрати нашу пшеничку до доща. Он суне таке, що я боюся, що буде град. Більш за все, що буде град, воно там скидали фотографії, що град. Навірно, буде зараз тут у нас біда. Ось грієм різаком цим. Воду привезли, щоб якщо що тушить. А дядь Юра он водичку п'є. Чи квас? Квасок. Він теплий, я не хочу. Холодний? Насупило.
Директор каже, що пизда всьому, стекла точно повибивають. Особливо на китайців в першу очередь.
Ну да.
Бо він злий на нього нахуй.
А на зілу?
А при чому тут ЗІЛ, блядь?
<laughs> Він теж мене задовбав уже.
Та ні, вже він те не довбе, просто роботи нема. Він, блядь, диви, гребе на місці. Ти бачив отам нахуй?
І що ви думаєте? Не, обминуло нас, он пішло. Нас не капнуло ні капельки. Пішло отак туди. Там он вообще страшна стоїть. Ну, може і лучше, може нам такого і не треба. Ось дивіться. Вал скрутило. І що, його реально відреставрувати?
Ти стань ногами.
Чи ні?
Стань ногами, бо в руках буде дребезжати. Вон хай він ще стань ногою. Так, постав його так ще, поняв? О. Іде?
Ні. Тренуємося на кунові. Саня ніколи не робив. Хай тренується. Це дядя Юра в нас мастер. Нічого, научиться. Боїться.
Все, їду.
Боїться ще, да?
Ну да.
<laughs> Так, братва, відремонтували наш комбайн. Продовжуємо наші жнива, пшенички Артист. Зараз видвигаємося на поле. У нас субота, неділя пройшов невеличкий дощик. Підождали, вже в нас час дня, трошки, щоб воно протряхло. Будемо їхати пробувати докошувати його, бо ще є багатенько замовлень у нас по людях, то будемо потихеньку їхати працювати, друзі. Так що зарані хочу попросити вас підтримати даний канал лайком, підпискою, якщо вам, звичайно, не важко. Ну, а ми їдемо працювати. Так, братва, ну що, вроді би нормально, пилюка йде. Пробуємо косити. Зараз кружок зробимо, пройдемо, поміряємо да, влагу, середню температуру по палаті, як кажуть.
Температуру.
І цей. І якщо все нормально, дай Бог, сьогодні його доб'єм. І одвезем, буде інтересно, чи після доща цього білок вимило, чи не вимило.
Снимаю.
Надіюсь, що ні, а там буде видно. Так що потихеньку працюємо, кондьорчик робить, не жарко.
Пиво п'ється, блядь.
Пиво п'ється, да.
Ті.
Водичка п'ється, все нормально.
Так можна робити.
Да, можна працювати потихеньку.
І все добре, да?
Да, все файно поки що, слава Богу.
Побачимо, як він вигрузно.
Да, побачимо, як ми будемо вигружати. Ну, та все ж робить вроді.
Та робиться нормально.
Ну, все ж вроді робить. Вал поміняли. Щоб ви понімали, новий вал, якщо заказувати, 54 тисячі стоїть новий вал оригінальний. Ми знайшли на розборки за 6. Ну, ще, правда, доставка 1500 новою почтою. Бо воно, типа, в флетбоксі було.
Що 8.
Коротше, 7,5 получився нам вал. Ну, а що зробиш? Нічого не зробиш. Зато ми вже в строю.
Як чекісти.
Да. Так, що у нас по влагі?
Після доща.
Після доща. 14,2. Отлично. А було 9. Було 9. Воно зараз часок і буде 12.
Так що потихеньку працюємо, друзі. Воно вітерець, зараз сонечко, вітерець такий хороший дує. Я думаю, через часок воно вже буде 12-13. Ну, лучше, ніж 9. Чим 9 нам ставили, звісно, зовсім пересушено. Ну, а так то, друзі, така пшеничка. Маємо те, що маємо. Дякуємо Богу за те, що вдалося нам виростити. Дивлячись на те, що зараз коїться в людей, що молотять люди. У нас тут по Полтавській області на вихідні там катастрофа така сталася. Кобеляки, Нові Санжари, туди там просто повибивало градом усе, що можна. Кукурузи, соняшники стоять одні стовпчики, нема нічого. Вообще, людей по хати порозкривало. Сараї, ферми, просто ужас. Понаматувало забори на дерева. Ну там таке робилося, що просто страшно навіть уявити. Так що дякуємо Богу, що вдалося нам зібрати цей хлібчик наш. Так що все нормально. Ну а ми працюємо, друзі, далі. Так, братва, ну сюди ще пару бункерів і все. Ще в нас трошки є. Лампочка блима, мабуть, зараз будуть висипатися. Бодя стоїть, дежуре з водою, студент. Ну а ми працюємо потихеньку.
Работаем.
Работает железная пила, нахуй. И для работы нас мама родила.
Ну да.
И для пахання.
Якось так. Братва, всього близько 20% тих, хто дивляться мої відео, підписані на мій канал. Кому не важко, будь ласка, я думаю, для вас це не состоїть ніякого труда підписатися, а нам буде дуже приємно. Дай Бог до кінця року добити наша ціль 20 тисяч підписників. Так що всім щиро вдячний за підписку. Тут щось хуже якось. Рідше.
Є местами попадає.
Хоча й поле одинакове.
Ну, зараз густіше піде.
Дальше густіше, да. Я ж кажу, щось містами, блін.
Так а як?
Непонятно чого.
Все ідеально не буде.
Ні, ну просто інтересно, чого.
А хуй
Може, бур'яна нема, а чого воно, блін.
Може, карбюратор, блядь.
Незрозуміло.
Ну хорошо, бо вони ж сиплять, вона ж з третім класом, бо ті машини там вигружаються на одну яму, я вигружаюсь на цю.
Так. Отож, отож. А вони мені цей. Ну, коротше, не вийшло у них.
Ну.
Не вийшло. Або ми з вілом. Смотря де Максим.
Та вона якраз туди влізе.
Все влізе?
Ну, і от ти що так я А що тут я
А, ну да. Та ні, ні.
Я знаю, що
Ні, ні, ні.